Ліотон гель тисяча для здоров'я та краси твоїх ніг.
Ну що, в мережі новий масовий флешмоб «Занурення у ванни з льодом». Ну, от так вам. Живіть тепер з цим. Е,
Такий новий челендж насправді б'є рекорди і пробують всі, і діти, і дорослі, і всі фанатіють. Ну, давайте подивимося про цей флешмоб.
чого раптом, да, з якої радості взагалі?
І чи безпечно це все взагалі?
Зниження ваги, позбавлення від набряків, підвищення стресостійкості, імунітету та відновлення організму. І все це завдяки ваннам з льодом. Так заявляють користувачі соцмереж, що по всьому світу діляться своїми зануреннями у крижану воду. Все почалося з нідерландця Віма Хофа, якого називають «людина-крига». Саме він зробив популярними холодні ванни. Хоф запевняв, що вони зцілюють тіло. Метод нідерландця поєднує контроль дихання, холодові практики та медитацію. Приклад Віма Хофа надихнув Наталю. Жінка вже понад вісім років загартовує свій організм крижаною водою. Утім, каже, це не було спонтанним рішенням. До першого занурення вона готувалася цілих сім років.
Я роздрукувала собі чек-лист і починала з п'ятнадцяти секунд холодного душу. Кожен тиждень ми додаємо п'ятнадцять секунд. Вийшла на дві хвилини. Я почала обливатися з головою. І так я моржувала до двадцять четвертого року. Потім в двадцять четвертому році виникло бажання зануритись в річку. І вже в двадцять п'ятому році моржування вийшло на новий рівень. З'явилися думки про бочку, лід.
Наталя розповідає, перед зануренням робить спеціальний комплекс на дихання і лише після цього пірнає у лід.
Занурююсь я по часу, дві хвилини. Я ставлю першу ніжку, другу ніжку по пояс, потім занурююсь, і так я вже дві хвилини знаходжусь в холодній воді, і в кінці те, від чого я кайфую, я задоволений морж, це я занурююся з головою.
Утім, каже жінка, перед подібними процедурами завжди консультується з спеціалістами.
Останній раз, коли я лікувалася, мені лікар сказав, ти е, подивись, як ти себе почуваєш після холодної ванни, і ми з тобою поговоримо. Моржування – це особисто мій шлях.
котрий я показую. Але всі ми різні і не всім це підходить.
Чи дійсно моржування корисне не для всіх? Ми вирішили запитати лікаря-невролога Єлизавету Рогову.
Занурення в крижану ванну активує нашу симпатичну нервову систему. Вона активізується, і ми відчуваємо такий прилив енергії сил. Потім, коли ми виходимо із ванни, активується парасимпатична нервова система, і ми відчуваємо спокій і розслаблення. Тобто ми можемо зняти стрес таким чином. Другий е, аспект крижаних ванн може бути таке, що вона впливає на наш дофамін, що його називають гормоном мотивації. Одна-три хвилинки в такій ванні підвищує дофамін більше, ніж у ста відсотків.
Та чималий перелік захворювань є прямим протипоказанням для занурення у крижану воду.
Це захворювання серця, серцево-судинне захворювання, захворювання шкіри, непереносимість холоду, депресивно-тривожний розлад, який часто зустрічається в українців, посттравматичний стресовий розлад – це є протипоказаними для крижаних ванн, в тому числі гіпертонічна хвороба, після інсульту категорично не, хвороба Рейно, деякі ревматологічні захворювання, деякі проблеми з опорно-руховим апаратом, дерматологічні захворювання. Тобто перелік дуже великий, і тут треба бути ну, майже здоровою людиною для того, щоб окунутися в таку крижану ванну.
І все ж, якщо ви не маєте протипоказань і наважитесь занурюватись, починати треба поступово, з контрастного душу і не більше трьох разів на тиждень, і попередньо узгодивши це із сімейним лікарем. До того ж, якщо ваш вік ще не сягнув вісімнадцяти років або ж більше за шістдесят п'ять, ризикувати не варто, пояснила нам лікарка. Не менш популярним за занурення у ванни з льодом стали льодові ванни для обличчя. Цей тренд започаткувала голлівудська зірка Белла Хадід. Тренд швидко розповсюдився мережею. Адже такий метод обіцяє підтягнуту шкіру на обличчі, покращити тон та зняти набряки. Та що про це думає лікар-дерматолог?
Я не можу рекомендувати дану процедуру. Я більше за контрастне вмивання. Чому? По-перше, купероз, розація, невралгія, головний біль, серцево-судинні захворювання є повним абсолютним протипоказом. Що відбувається, коли людина постійно через день або кожен день занурює обличчя в крижану воду, відбувається трансепідермальна втрата вологи, тобто шкіра втрачає воду. Вона стає сухою, реактивною і подразненою.
Яна Китаєва радить вмиватись водою саме кімнатної температури.
Це звужує пори, зменшує саловиділення, шкіра сяюча, підтягнута. Але що стосується крижаного вмивання, я все-таки категорично проти, тому що з часом шкіра буде реактивна, шкіра буде суха і шкіра буде атопічна, тобто Схильна до алергічних проявів.
До того ж, каже експерт, на шкірі можуть з'явитись судинні сітки або мікротріщини, що можуть призвести до запальних процесів на шкірі.
Я теж за контраст. Після лазні, знаєш, там гаряча температура, холодна температура, контрастний душ, це все. У мене знайомий.
Але твій організм до цього просто підготовлений, умовно кажучи.
Та, та, та.
Тут
І це такий, знаєш, як, як тренаж, як в спортзалі.
так.
Хоп-хоп, судини.
Насправді класний, ну, класний тренд, умовно кажучи, але до всього треба підходити з головою, більш того, поступово, з консультаціями лікаря, ну реально, тому що
Я просто згадав, вибач, будь ласка, я цей, у мене знайомий колись так без контрасту всі, його так заціпало, що потім виносило і наливало.
тут уяви, ну звичайно, ти ж уявляєш, який різкий перепад температур, звуження судин, може все, що хочеш бути.
Ні, ну це не смішно реально. Ні, а у нього очі так вилупили. Я просто, добрі друзі просто фотку, фотки робили, знаєш, там, типу вони зібрались, ага, да, да, да.
Коли його витягали з води.
А він всі пішли в лазню, а він не пішов, типу, і всі, і він просто одразу в холоду.
Боже, бідося.
Чого він поперся в холодну воду, не знаю. От, ну це дуже смішно. Тому обережно будьте дуже. Там можна заціпити так, що
Будь ласка, з консультацією лікаря, з ретельною підготовкою, без оцього такого, знаєте, ек- екстремального підходу.
тільки...